І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас маленька така тема буде. Е, що хочеться вам донести? Чому не люблять Юпітера? Якби мотоцикл має право на життя, але не люблять його із-за того, що постійно проблеми з даними колінвалами. Е, Проблеми в тому, що колінвал повинен купуватися з всіми допусками в нормі, а буває навіть нові барахлят по, по розмірах. Що я вам хочу сказати і про що я хочу донести? Що колінвали окремо купувати, якби це ризиковано, це ви можете тільки купувати, якщо ви якщо вам той, хто продає, або, допустимо, ви придбали його і при покупці ви повинні провірити оці шийки. Це саме більша проблема Юпітера. Тому що, як ви знаєте, посередині зажимаються ці колінвали маховиком, тобто вони собираються одна до одного і посередині зажимаються маховиком. Оскільки зажимаються маховиком, то яка задача? У вас повинна оця посадка співпадати одна з другою, а не літати в розмірах, тому що там такий хаос робиться по цих розмірах, що це просто страх. Тобто, про що я говорю? Дивіться. От беремо ми, наприклад, це ще якби підібрані ще більш-менш колінвали. Беру я мікрометр. І давайте поміряємо. Так, у нас лиска тут. Треба його провернути трошки. І так. Мінус півтори сотки. Тобто він прослаблений. Мінус сотка. Опять мінус, да, нуль сімдесят п'ять. Тепер міряємо другу сторону.
Пів сотки. Сотка. Сотка. Тобто там виходить різниця, якщо взяти по краях, нуль двадцять п'ять сотки, тобто двадцять п'ять мікрон. І також ця сторона, тобто де сідають підшипники. Но саме більша проблема це щоб у вас сходились колінвали пристиковки. От тут. Якщо у вас буде разнобой хоча б там в дві-три сотки, а в них разнобой такий є, от недавно міряли, там і шість соток є в мінусі. Тобто ви навіть підшипник вже надіваєте, і це вже проблема, він тако залітає. Е, якщо в плюсі, так само, е, якби в плюсі це е, з натягом буде краще, але вам, виходить, треба, щоб у вас і ця сторона, і ця були як близнюки. Там, ну, четверть сотки ще може воно і вжметься. А найкраще це, щоб було по нулях. І саме, само собою маховик також повинен бути площина там, тому що якщо зажимали е, маховик на різні колінвали, може бути проблема і в маховикові. Теж, що буде одна сторона зажалася, а тримаються вони, як бачите, на шпонках. От шпонка і тут шпонка в цьому колінвалові. Тобто маховик, виходить, вам тримає за счет шпонок. Коли одна сторона послаблена, тобто зажали одну сторону, а друга прослаблена. Получається, тут, де в плюсі, де тримати маховик, в цій стороні він вже буде давати можливість йому юзати туди-сюди при нагрузках. І з часом виникає в практиці таке, що роздовбуються оці шпонки, і це збивається, прокручується. От і вся проблема даного мотора. Тобто при покупці колінвалів завжди старайтеся знайдіть, якщо у вас немає даного інструменту, знайдіть, в кого він є, і провірте шийки колінвала.
Тоді це буде гарантія того, що ваш буде транспортний засіб типу Іж Юпітер нормально працювати. Тим більше зараз є вибір по електронному запалюванню. Не, не треба виставляти то зажигання контактне, бо то морока для людей, вони то не знають, як робити. Хоча там нічого якби такого тяжкого нема для тих, хто має правильне обладнання. Але більшість то все на око робиться. Так воно і їздиться. А так, якщо Юпітер скласти нормально, буде він вам служити вірою і правдою не хуже, чим та ява. Ну і ще одне. Тобто за цапу я вам розказав, що повинні подшипники бути хоча б в нулі або десь півсотки на плюс, щоб було все так, як треба. А по-друге, і саме основне, це є центрація. От я поставив на центра, це колінвали якби були зроблені. Знайомий каже, дав провірити, і що ми бачимо? А бачимо ми з вами, дивіться, права цапа вісім соток. вісім соток. Це не допускається, тому що допускається до трьох соток. Ліва цапа. Кидаємо. Ліва цапа три сотки. А права вісім. вісім це, це буде біда. Зараз ми ще провіримо край відносно центру. Як центр працює правильно тут чи ні. Ну тут, звісно, воно таке поюзане вже. Ми провіримо. Центр якби збитий. Тобто сам центр навіть не точний відносно центру. Да, бачите, побитий молоточком. А тоді ви будете хотіти, щоб воно було таке, як треба. Побачило молоточка, це вже признак якості. Так, кидаємо.
Ну тут п'ять соток. Там вісім, на цьому п'ять. Тобто навіть говориться про те, що якість колінвалів просто бідова в Юпітера, через що їх всі не одобряють, що кажуть, що це не мотоцикл, тому що а і тут, і тут дев'ять, вісім чи дев'ять соток. От, от таке, отака якість. І ви хочете, щоб воно їздило, воно не буде їздити вам ніколи з такими, як така от центровками. Якщо тут цапа в нас співпала, то проблема навіть відцентрувати. Заводські центра не співпадають по краях. Тобто в нормальному колінвалі вас так берете на край, як провіряється колінвал, тобто поставили на край, це сама менша похибка буде, навіть якщо він розцентрований, то у вас сама менша буде похибка коло самого конуса. І ви крутите і дивіться. Я трошки пошатав. Як бачите, соточка отут коло краю. Тобто конус тут нормальний. А з цієї сторони п'ять соток на цьому, на другому дев'ять соток. Даже давайте перевіримо другий колінвал. І тут така сама проблема. Тут вісім соток з правої сторони. Тобто центр навіть на заводі зроблений неякісно. Не знаю виробник даних колінвалів хто. Мається в виду, що саме цапи. Бо якби колінвал перепресований тут. Пресував не я. Дивіться, конус в відмінному стані. Тут та соточка. Тобто сотка на погрішність це дається, тому що там він не новий. А ця сторона, то це катастрофа повністю. Що в тому, що в цьому. Тобто сам центр не є якісний. І відцентрувати по центрах, то є проблема. Тут по, цю, по цій стороні хоч не лупили молотком. А та сторона, той колінвал, Бачив молоточка. Побит молоточком. Знаєте, я думаю, чий це вислів. Так, ну це таке. Ну, от, якби на цьому все. Тобто відео для тих, хто цікавиться, чому Юпітер не хоче їхати. А Юпітер не хоче їхати іменно із-за цього, що якість ще та. Ну, на цьому короткому відео якби все. Всім щасливо, всім пока.